Це все стикається в гроші. Без грошей дійсно немає такого шансу. Тут, якщо от вони і, і вони йдуть, оця карта говорить про гроші, і вони великі. Скажіть, порятунок у грошах, що з цими грошима прийде і лікування. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Є ліки. Тут говорять карти, що є ліки, які можуть допомогти. Є люди, ліки, які можуть допомогти. І це зовсім інший вектор, ну, це інше, не так, як раніше. Це не оперативно чи